Коли Христос ходив ще по землі, зціляв людей і зір, і зір вертав незрячим, до нього доторкалися слабі, і надія поверталась тим, хто плакав. Свою любов він виливав на всіх, дітей благословляв і брав на руки, на волю випускав тих, кого гріх закрив темницю на душевні муки. Дозволив блудниці торкатися до ніг і сам не боявся торкатись прокажених. До злодія Закхея на поріг ступав колись, що був і він спасенний. Благослов... Благословляв рибини і хліби і годував голодних у пустині, що зрозуміли, що він Божий син, у серці віру насаджав людині. Народ тягнувся до нього, бо ж у нім і чув і бачив він щось надзвичайне. У кожнім слові чувся передзвін надії, що жива і життєдайна. Але при всьому тому все ж вони, хоч чуда бачили, йому не довіряли. Якщо ти Божий син, то докажи. І від Христа ознаки вимагали. І в Назареті, як Ісус зростав, у кожен день, що бачили святого, та серед них він слави не зазнав, навіть брати не вірили у нього. Коли воскрес і вістка рознеслась, то ворог намагався розбити віру. Хома з невірним серцем так сказав: як не побачу сам, то не повірю. Таке буває часто і у нас, обітниці Господні пам'ятаєм, а коли чорні хмари криють нас, від сумніву зневірені страждаєм. Невір'я викрадає віру в нас, коли Христу ми вже не довіряєм, стаєм подібні до Хоми в той час і свої пальці в рани закладаєм. Так хочеться із учнями сказать: невірні ми, Господь, додай нам віри, щоб вірою невидиме прийнять, блаженний той, хто не бачив, а повірив. Слава Богу!